Дивіться, ну яка краса. Ой, зараз я в баюру як влізу, <laughs> хоч би не хляпнула. О, як гарно. Які берези гарні. Ось так. Бачите, як гарно. У нас зима. Зима, зима, зима люта. Ми йдемо у магазин. Ще й зараз купимося трошки та й прийдемо додому. Ось така красота. Всім гарного дня. Ось така зима. Ми йдемо далі. Ось. Бачите, гарно. Хтось десь дрова ріже, хтось на санках возився. Може, то собі нині повозиться, якщо до вечора дощу не буде, поки Іван прийде зі школи. Ось так гарно. Чалапаємо собі. А там хтось на, на копанці у нас рибку ловив, полонки пробив. Ось. Ну, хай там ловлять. Я не хочу риби і на ополонку не піду. <laughs> Лучше, лучше готовеньку купити. Та й усьо. Зараз глечика куплю собі, якщо є. Зараз щось купимо. Ну, як куплю, покажу, що купила. Дивіться, гарно. Так, продовжимо мої. Що ми накупляли? Єлі прителепала додому. Ну нічого. Добре, що я рюкзака взяла на плечі. О, це діло хороше. Так. Так, де тут мені тьотя все понаписувала, бо в нас чека нема.
Мама, в тебе, в тебе мокра сумка була.
Я знаю.
А я ні.
<laughs> То вже, а вже знаєш? Так, це пташине молоко триста сімдесят шість грам, по двісті тридцять дві гривні кілограм, вісімдесят сім гривнів двадцять три копійки. Ось таке. Тут знизу є ще безквітик. Ну, це мені суто для торта треба. Цього не рушити.
Ай, ну ладно, ну ладно.
Ой. Так, це в нас помідорки. дев'ятсот вісім грам по дев'яносто дев'ять гривнів, вісімдесят дев'ять гривнів дев'яносто копійок. Ось такі.
Їх в ранок? О, ранок чи в холодильник?
Га. Е, напевно, в малий холодильник піде, треба їх положити. Так. сімдесят чотири гривні вісімдесят чотири копійки. Я ще одне філе купила, бо ще мені на один салат буде мало. Так, тут у нас, як каже моя баба, банани. Ось. Так, десь тут є написано, мені писали. Так, кіло триста двадцять вісім грам, по вісімдесят одному гривні, сто сім гривнів п'ятдесят сім копійок. Це банани.
Бо в нас інтернету ж немає, дівчата. Ось, так що ось такі то справи. А я кажу до тьоті, а що ж я буду робити, я ціни ж то не заповню. А вона каже, а я тобі зараз понаписую на писуль, на торбинку. І ти будеш знати, що скільки стоїть. От, кажу, добре, дякую. Так, триста п'ятдесят шість грам по вісімдесят одному гривневі, двадцять вісім гривнів вісімдесят чотири копійки. От тих три огірочки. Так. п'ятдесят шість гривнів. Так. Пі... Кінська капуста, кіло сто тридцять грам, двадцять шість гривнів кілограм, заплатила двадцять дев'ять гривнів тридцять вісім копійок.
Серце не стало.
Так. Так.
Що таке?
А не скажу.
Це, це як його? Як гранат.
Во, водала. Так, тридцять чотири гривні кілограм. Щось я не можу поняти. Що це таке? Це, напевно, сто п'ять гривнів кілограм, триста, три, триста сорок.
О, тут ще пекінка є.
Я знаю, мені її треба. триста сорок грам, сто п'ять гривнів кілограм, заплатила тридцять п'ять гривнів сімдесят копійок.
Тут ще м'ясо є.
Я знаю все, що в мене є. Ось такого граната купила.
А я ні. Це солодкий салат.
Так. На тобі рюкзачка.
Ой, дякую.
І два ще арахіси купила по двадцять вісім гривень. Ой, то я одну сумку розібрала.
Почекай.
Ой. А тут ще в мене одна є сумка. Ой. Так, по тридцять дев'ять гривнів одна пачка. Купила дві пачки вафлів. Одну на Новий рік, другу на, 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 на Різдво. Так, на, гаманець. Це мій.
А розпаковка?
На розпаковку візьмемо. <laughs> Так, сто дев'яносто чотири гривні. Ось таку шампуньку купила. Бо там вже в мене кінчається. Ну, таке, як я миюся, нема. Купила другу, подивимося, чи буде добре, чи ні.
Health Insurance.
Чи, чи будемо мати чим кози весною мити, <laughs> як покочиться. Так, це у мене халва. Ну, вона полосата халва, якась шоколадна з нешоколадною, бачите, яка.
Ого.
Чекай, ціну скажу, десь тут мені тьотя писала. А ні, це не писала, це в другому магазині я купляла. сто двадцять п'ять гривень. О, за ню заплатила. Так, десь тут в мене ще щось є. Ой, єлі присунулася. Так, на тому торбі тьотя теж мені писала. З тими селецями скільки. Та хай стоїть вона тут. Хай стоїть.
Так, скільки тут? вісімсот шістдесят чотири грами по сто двадцять чотири гривні кілограм. За два селеці заплатила сто сім гривнів чотирнадцять копійок.
Угу. Ти хочеш селеця?
Це в ганок. Да. Зроблю тобі шубу.
Що ще? Я не люблю. Що ще ти його ранок?
Більше нема в ганок нічого. Так, купила мандаринків півтора кілограми. Ой, кілограм, кілограм, бо це з другого магазину. Халва і мандаринки. Під сто. Скільки я заплатила за них? Півтора кілограма. Казала. Так, так, то не то. Чекайте. Так, півтора кілограма.
Ммм, дуже смачно.
Кіло п'ятсот двадцять. Е, важать хурма по сто двадцять, сто вісімдесят два гривні.
Супер мандарини. Оцей зелений якийсь на такий солодкий.
Шість штук купила. Всім по дві. Манд... Тих хурмички. Так, це мої рукавички. Можеш забрати. Я думала, буде зимно брала, тільки дурно їх несла.
Воно не тепло.
Так, це купила я шоколадні зернятка. Щось ми з ними придумаємо. А що придумаємо, не скажу. Положи, не руш. <laughs>
Ну ладно.
Ну, і це я купила пару шампіньйончиків. Ось.
Я пам'ятаю, як ти квасолю з ними робила, дуже смачно було.
І пачку сірників дали на здачу. Ось такі я купила. А, шампіньйони, чекайте, не сказала по чому. Так, чотириста двадцять гр... Е, ні, не так. чотириста грам по сто сім гривнів кілограм, заплатила сорок два гривні шістдесят копійок. О, і шампіньйончики купила. Запечатаних не було, тільки такі, ну нічого. Я їх візьму пережару і поставлю просто в холодильник. А потім візьму до того, що мені треба. Так, ось такі то справи. Ото таке я купила, таке то я скупилася. На суму я закупилася в одному магазині тисячу сорок п'ять гривнів і щось п'ятдесят копійок.
Ого.
А в другому не помню. А в другому не помню, скільки заплатила. Так, за шампунь сто дев'яносто шість чи чотири. Ні, сто дев'яносто чотири. І халва, і мандарини. Я не помню, скільки заплатила. Не буду брехати, бо я за кожне по одиначки платила і вже не помню. Ладно, все, що заплатила, то є.
Можна порахувати, хто захоче.
Ось. Хто захоче, може порахувати. А я знаєте, що хочу? На, помий мені хурму, а я скажу, що вона смачна. Бо питала, кажуть, не знають, бо не брали. А вдруг вона терпка. Ось такі то діла. Ось так ми скупилися, сходили з бабою в магазин.
Бабині сумки я занесла, то я того не показую, що там баба. А витри мені. Ну, то, то капець.
Баба.
Наталька. Вредна Наталька.
Баба, мама.
Ось. Так щось такі діла. Скупилися, прийшли, прителепали додому. Уморилася, так тяжко йти, так далеко треба обходити по колу. Йолі-палі, тут у нас болота, болота. Ось. Затопили наші болота вода, бобри затопили, болота затопило.
Бобер.
Ммм, смачна, саме головне. Бо насправді така вона тверда якась.
Вона навіть м'якше, ніж минулого разу.
Ну, смачно. Ось такі в нас справи, дівчата і хлопці. О, ще десь перед святами.
А чо по дві наклейки?
Га?
Чо по дві наклейки?
А я там знаю, моє з тих переклеювалося. От, бач, та без наклейки, та от без наклейки. В тобі моє переклеїлося. Ще перед святами раз треба піти купити калачі, бо я своїх пекти не буду. Не, не маю бажання бавитися, так кажу, як є. Треба три калачі купити, мені хватить. Чи, ну, в крайньому разі чотири. Ось. Ще треба калачі купити, ще треба буде якої кобаси з палку докупити. А там буде видно, що ми ще докупимо, що ми ще купимо. Так що ось такі то справи. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!